Хуа! Друзі, мої вітання! Ми зараз знаходимося за містом для того, щоб протестувати один цікавий культиватор. Зараз я швиденько перевзуваюся і погнали. Не злякайте його, ось він. Це GH-7/104. Слава Україні, друзі! Мої вітання ще раз. Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі. Сьогодні в нас на огляді дуже цікавий мотоблок від торгової марки GTM GH-7/104. Чому саме цікавий? Тому що в нього замість класичних двох або трьох передач аж цілих 4. Погнали! Друзі, буквально декілька слів про торгову марку GTM для тих, хто не знає. Взагалі, GTM на ринку України знаходиться досить таки давно, близько 4 років, але до цього вони виготовляли, завозили лише професійну будівельну техніку. Зараз вони почали завозити і садово-паркову техніку, от таку, як, наприклад, культиватори і мотоблоки. В лінійці GTM є дві моделі культиваторів і 4 моделі мотоблоків. Я взяв саму топову, саму круту модель мотоблока для того, щоб вам взагалі показати, як воно працює, і ознайомитися з цією торговою маркою. До речі, саме зараз у GTM проходить досить цікава акція. При купівлі будь-якого мотоблока ви отримуєте ґрунтозацепи в подарунок і також окучник. Тому, кому цікаво, і ще один момент. Все навісне обладнання GTM виготовляє самостійно. Тобто вам не потрібно вже буде купувати якогось стороннього виробника навісне обладнання. Ви купуєте мотоблок або культиватор і до нього цієї самої торгової марки ви можете докупити навісне обладнання. Друзі, давайте зараз коротенько вас ознайомлю з цим мотоблоком, розкажу про його технічні характеристики. Мотоблок оснащений бензиновим двигуном на 7 кінських сил. Самий звичайний двигун запускають за допомогою ручного стартера. Як я вже вам казав, кількість передач у даному мотоблоці 3 вперед і 1 назад, і це дає вам такі більше гнучкості і більш можливості виставити і налаштувати ту швидкість, яка вам потрібна. Тому що буває так, коли у мотоблока одна або дві передачі, він їде або занадто швидко, або занадто повільно, то тут ви вже можете виставити ту швидкість, яка дійсно вам потрібна під обробітку того чи під ту чи іншу задачу. Колеса мають розмір 4 на 10, вони пневматичні і вже входять відразу до комплектації самого мотоблока. І на цих колесах ви можете виконати більшість задач, які пов'язані з роботою цього мотоблока. Друзі, про основні технічні характеристики я вам розповів, а зараз давайте про деякі нюанси і деякі фішечки даного мотоблока я вам розкажу.
І перша фішка, от зараз я за нею тримаюся рукою. Це, здавалось би, така дрібниця, просто приварена железяка до рами мотоблока, але ні, це насправді бампер, який захищає ваш двигун, якщо ви, наприклад, випадково вперлися мотоблоком там або в якийсь паркан, або в дерево, або ще кудись, щоб його не пошкодити, є ось такий захист. Наступна фішечка цього мотоблоку, я думаю, що ви вже звернули на неї увагу, це додатковий виносний фільтр. Ми з вами знаємо, що у звичайних мотоблоків фільтр знаходиться лише тут, і при культивації, коли піднімається пилюка, весь пил потрапляє на цей фільтр і потрапляє, деякі часточки потрапляють в карбюратор. Тут же фільтр додатково винесений іще на кермо. Також величезний плюс. Далі. Наступний плюс у даному мотоблоці – це його коробка швидкостей. І плюс її полягає не тільки в тому, що тут 4 швидкості, а не 3, як у звичайних мотоблоків, а те, що вона виконана з алюмінієво-магнієвого сплаву. По-перше, вона легша, по-друге, у неї є доступ із задньої частини, з передньої частини, з верхньої частини, тобто доступ є з усіх сторін. Якщо у вас потрібно десь щось обслужити, якийсь підшипник витягнути або шестерню замінити, то у вас є доступ з усіх сторін. В інших мотоблоків, як правило, для того, щоб отримати доступ до самої коробки передач, вам потрібно знімати двигун. Наступна фішечка цього мотоблоку також пов'язана із коробкою швидкостей, а саме із її кулісою. Ми з вами знаємо, що всі мотоблоки або культиватори – це такі небезпечні транспортні засоби або засоби механізації. Чому? Тому що в більшості мотоблоків або культиваторів ми можемо випадково вімкнути задню передачу, навіть того не знаючи, там, або рукою зачепили, або ногою, раз, і в нас вже включена задня передача, вмикаємо щеплення, і мотоблок їде раптово на нас. То в даному мотоблоці такого не буде. Для того, щоб вімкнути задню передачу, її потрібно буде вмикати свідомо, тому що коліса зроблено таким чином, що ви, коли будете так вперед-назад штовхати важіль, то ви задню передачу не вімкнете, тільки відводите її в цю сторону вправо, подаєте вперед, і тільки після цього вмикається вже задня передача. Наступна фішечка – це нижній посилений редуктор. Він не ланцюговий, тут не черв'ячна передача, тут конічна, механічна, зубчаста передача, яка витримує дуже величезний крутний момент. Наступна фішка цього мотоблоку – це два вали відбору потужності. Верхній вал обертається постійно, і він відповідає обертам двигуна. Чим швидше буде обертатись двигун, тим швидше буде обертатись і сам верхній вал. До цього валу ви можете під'єднати косарку, до цього валу ви можете під'єднати щітку або інше якесь навісне обладнання. Нижній же вал, він обертається разом із коробкою швидкостей. Ви вмикаєте першу швидкість, він обертається з тією самою швидкістю, що і працює перша передача. Вмикаєте другу швидкість, такою самою швидкістю буде обертатися і вал. До речі, момент, нижній вал йде на 6 зубів шліців, так, а верхній багатозубчастий вал. Ще забувся сказати декілька моментів на рахунок коробки швидкостей. Це сопун, тобто це відведення надлишкових картерних газів, і при цьому тут стоїть клапан, сюди не потрапляє ні пил, ні волога. І інша фішечка коробки – це У нас заливний отвір разом із щупом. Тобто в більшості мотоблоків для того, щоб подивитись рівень оливи, вам потрібно десь збоку його шукати, пробку там якусь викручувати. Тут просто відкрутили цю верхню пробку заливної горловини, і ви вже знаєте, скільки оливи тут є. Так, тепер про кермо. Здавалось би, ну що простіше може бути. Дивіться, значить, один момент. На кермі є ось така металева перемичка. Тобто у вас кермо не буде таке, як желе, воно дуже міцне і жорстке. Другий момент – це на самому кермі знаходиться у нас ось такий ящичок для інструментів. Ну і саме цікаве – це те, що кермо регулюється, в принципі, в усіх плоскостях. Кермо ви можете підняти, опустити, можете повернути його вліво-вправо, і саме головне, ви його можете розвернути на іншу сторону. Ну і при цьому, відповідно, використовувати косарку або інше якесь навісне обладнання. Ще один моментик по сцепному механізму. Як правило, в мотоблоках який сцепний механізм? Він виконаний або з якоїсь профільної труби, або з якогось звареного кутника і так далі, з тонкостінного металу, який потім при роботі, при навантаженні крутить, веде кудись, відламує на зварювальних швах і так далі. Тут же цей сцепний механізм виконаний із литого чавуну. Подивіться, наскільки він товстий і наскільки міцний. Це зроблено для того, щоб витримувати навіть якесь там супервелике навантаження. Як я вже вам говорив раніше, ширина обробітку фрезами даного мотоблока складає 1 метр. Але справа в тому, що фрези розбірні і ви можете цю ширину зменшити до 65 або, наприклад, навіть до 40 сантиметрів. Також в комплекті із фрезами йдуть ось такі диски, які призначені для захисту рослин, щоб ви цими фрезами рослина, яка росте поруч, ви її не пошкодили. Ну і як заявляє сам виробник, фрези зроблені таким чином, мають таку форму, щоб сюди не наматувався ніякий бур'ян або там дерн, щоб воно якомога краще його розбивало. Ну, не знаю, чи це правда, зараз ми якраз це перевіримо. Тож пропоную приступити до практики. Вімкнули задню передачу, тепер натискаємо зчеплення і поїхали. До речі, швидкість що першої, що задньої передачі абсолютно ідентична. Зараз приношу фрези і будемо культивувати ось цей ґрунт. Він уже був оброблений, тому якби спробуємо на всю ширину. Побачимо, як він справиться з таким ґрунтом, підготовленим уже, скажімо так. А потім спробуємо з ось таким дерном справитись. Так, ще звертаю увагу на те, що на валу, бачите, два отвори, тобто можна буде поставити ближче, можна поставити далі. Тим самим також регулювати ширину.
Так, ну що, друзі, не знаю, буквально хвилина, можливо, трошки більше. Фрези, точніше колеса замінив на фрези. І давайте спробуємо скультивувати ось цю ділянку. Наскільки це важко, або наскільки це легко мені вдасться. Запускаємо. Вмикаємо на другу передачу. Поїхали. Якщо що, господарі самі сказали, щоб це скультивувати, так що не хвилюйтеся за цей часник, все добре. Так, друзі, ну це, мабуть, моя третя чи четверта культивація за життя. Я цим не займаюся професійно, тільки коли знімаю відео. Що можу сказати? Ну, вийшло як вийшло, мені подобається, доволі таки непогано. От, єдине, що я ще не наловчився, як їм справлятися, тому в деяких випадках він просто перестрибав, я не встигав його заглиблювати. От, але за допомогою задньої передачі я потім повертався і знов перекультивовував ту ділянку. В принципі, ну, справитись доволі таки легко, але мушу вам сказати, що пройшло тут скільки, 5-7 хвилин і ну, з непривички, з-за того, що в мене немало досвіду, руки трошки болять. Ну, але все ж таки культиватор – це така річ, що просто сидіти на стільчику, а воно само буде культивувати, ну, тут так не вийде. Так, друзі, ну пам'ятаєте, виробник говорив, що фрези тут зроблені таким чином, що щоб не наматувало на них бур'яни, кореневища, але, ну, як бачите, по факту все ж таки наматує. Ну, мені здається, що тут нічого особливого, фрези як фрези. Добре, а зараз спробуємо ось на дерні, на цілині, як справляться ці фрези і як справиться цей мотоблок із цілиною.
Можливо, у когось були якісь сумніви на рахунок потужності 7 кінських сил, що йому там буде недостатньо. Ні, скажу вам, що цієї потужності абсолютно достатньо, тим більше вкупі із цією продуманою коробкою передач, в якій всі передаточні числа дуже класно підібрані, і ви точно знайдете ту швидкість, підберете ту швидкість, яка вам потрібна для обробки тієї чи іншої ділянки ґрунту. На рахунок якості збірки, якості матеріалів можу сказати, що вони на досить такому високому рівні. Якість мені дуже подобається. По збірці, що хочу сказати, збирав особисто я його сам, навіть без інструкції по експлуатації. І скажу так, що тут все інтуїтивно зрозуміло, куди який гвинтик, куди який болтик, гаєчку прикрутити, все зрозуміло. Справився сам з цим, ну, буквально десь, можливо, 2 години я точно з ним потратив. Але, в принципі, збирається доволі таки легко. А ще що хочу сказати, мотоблок з коробки йде сухий, тому придбайте оливу в двигун 10В30 або 10В40, сюди потрібно буде 600 мл. І ще вам потрібна олива буде в коробку швидкостей 75В90 або 85В90, 1,5 літри туди потрібно. От, ну, що ще можу сказати ще? Кого зацікавив даний мотоблок або якийсь інший, ви їх можете знайти всі у нас в інтернет-магазині. Посилання на наш магазин будуть в описі під цим відео, тому телефонуйте, звертайтеся, замовляйте, зробимо ще якусь додаткову знижку. Якщо назвете якийсь промокод, наприклад, YouTube, от, і зробимо вам додаткову знижку. Тому звертайтесь. Наразі все. Дякую за те, що дивилися, дякую за те, що підписуєте і ставите свої вподобайки. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео.